Як адаптувати українське законодавство до вимог Європи? Про це в Івано-Франківську радилися провідні науковці та практики на базі Юридичного інституту Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, де відбулася щорічна 14-та міжнародна науково-практична конференція. Темою зустрічі стало корпоративне право.
Івано-Франківськ – єдине місто в Україні, де вже кілька років діє науково-дослідна лабораторія Академії правових наук. А ще щороку тут збираються найкращі фахівці з галузі корпоративного права, щоб обговорити найбільш актуальні питання. Темою цьогорічної конференції є адаптація корпоративного законодавства України до права Європейського Союзу.
У нас сьогодні представлено 6 європейських країн. Чи це представництво Конституційного суду, наприклад, з Румунії, чи це навчальні заклади, але загалом європейських університетів сьогодні представлено 8 і представлено 21 навчальний заклад України, університети, академії спеціалізовані, які направили своїх представників на такий захід.
Під час конференції науковці проаналізували такі питання, як правовий статус товариств в Україні та країнах ЄС, захист корпоративних прав. Юристи практики більше уваги приділили тим проблемам, які постали перед вітчизняними компаніями у зв'язку з анексією Криму та подіями на Донбасі.
Наразі виникла колосальна кількість судових спорів, які ґрунтуються на тому, що частина майна залишається на території непідконтрольної Україні наразі саме Донбасу, а пред'являються позови до суб'єктів господарів в Україні як правонаступників. Зокрема, в цьому є величезна проблема і величезна складність для науковців і практиків. Є в Комітету Верховної Ради і 4 законопроекти, які мають покликати увагу наших депутатів і вирішити це питання, зокрема стосовно ПАТ «Укрзалізниця», і стосовно портів і аеродромів, які залишилися в нас на інших територіях, які наразі нам тимчасово не підконтрольні. Тому тільки комплексний підхід від науковців до законодавчої гілки влади, до законопроектної роботи, прийняття рішень можуть ці питання зрушити з місця. Інакше це неможливо.
А практичним посібником для українських підприємців може стати книга, яку підготували прикарпатські науковці. У ній порівняно корпоративне право України та Польщі. Це вже друге видання із серії, яка аналізує законодавчу політику Європейського Союзу. Торік в університеті презентували порівняльний аналіз українського та австрійського досвіду у корпоративній сфері.
Вона не стільки, як на мою думку, можливо, буде використована і корисна науковцями, скільки в першу чергу ми би хотіли, щоб з нею знайомилися, з нею працювали практики. Починаючи із організаційно-правових форм бізнесу, які, як можна, в якій формі суб'єктно його вести, скажімо, в Польщі і одночасно в Україні. Це дає можливість, скажімо, бізнесу порівняти привабливість, комфортність ведення економічної діяльності і, скажімо, обрати ті чи інші форми ведення бізнесу.
Учасники конференції висловили сподівання, що співпраця університету з закордонними освітніми центрами позитивно вплине на гармонізацію українського законодавства.